Всім привіт! У мене зараз ранок, я встала буквально тридцять хвилин тому, вже встигла зробити зарядку і зараз в мене там стоїть на кухні вариться булгур. Взагалі, сьогодні у нас з вами буде день встигнути все. Бо знаєте що? Вже ввечері я їду у нову поїздку. Чи то мій блог стає якийсь тревел-блог, чи то я просто стаю ще більш спонтанна і розумію, що з вересня почнеться навчання і треба використовувати ті дні літа, які залишились, на повну. Але єдине, я знаю, що для чого заробляти гроші, якщо не витрачати їх на емоції. А для мене найкращі емоції – це подорожі. Ми поїдемо з подругами у Прагу на кілька днів. Це вийшла дуже спонтанна поїздка, але я вже в передчутті, бо також думаю, що вона буде дуже класна. Єдина дорога буде довгою. Я буду їхати і автобусом, і інтерсіті, і знову автобусом перетинати кордон. Так що нормально так. Ну, але нічого. Ще треба буде зібрати валізу, я вже написала список, що треба брати. Ще в мене сьогодні в планах сходити на танці і попрацювати трошки над проектом, з яким я зараз працюю. Так що, да, завдань багато, часу не дуже, ну але ми встигнемо. Не знаю, чи ви помічаєте, але особисто мені я виглядаю набагато свіжіше, коли зроблю масаж обличчя. Зараз швидко їсти і збирати валізу. Я зараз тут якраз збираю речі і можу вам сказати, що мій список плюс-мінус майже не відрізняється від списку речей, які я брала з собою в Київ. Єдине, тут трошки тепліші речі, бо вже буде холодніше. Є мій паспорт із взагалі не дуже красивою фотографією всередині, але важливо, що на обкладинці. Плюс-мінус якось ось так виглядає все те, що я планую брати. Деякі речі ще сушаться. Це в дорогу, це косметичка, яку я ще дозбирую. Так що зараз буду це все пакувати. Сподіваюсь, вміститься, <laughs> чесно. Поки це все виглядає так, дуже навіть добре поміщається. Я ще зараз збираюсь на танці. Ми будемо знімати одну хореографію, яку вчили. І на вулиці зараз тридцять два градуси. Я дуже сподіваюся, що я просто не помру від цієї температури. Так що я зараз надіну кепку. І ще зайду потім в магазин, щоб скупитися в дорогу. Візьму свою улюблену яблучну пастілу.
I don't wanna talk, don't you hit me? Told you I've been busy, two bad bitches with me.
Fucking up your city and my waist on itty bitty. Got these niggas dizzy, set to get on one knee. I make 'em feel risky, I don't wanna talk, don't hit me. Told you I've been busy, two bad bitches with
Моя gangster girl.
Gangster, я сьогодні гангстер.
me. Fucking up your city and my waist on itty bitty.
Gangster.
Got these niggas dizzy, set to get on one knee. I make 'em feel risky. I do what I want, know what it was when you signed up.
Gangster.
Get right or get left, I got three hoes ready lined up. I take my apologies and sell or designer. You know where to find me. Till then, I don't wanna talk, don't you hit me. Told you I've been busy, two bad bitches with me. Fucking up your city.
Я тільки що дочитала ось цю книжку «Есенціалізм» Грег Маккеон. Я її ще читала в потягу, і десь в цілому у мене майже весь цей місяць пов'язаний з цією книгою. Вона взагалі про те, як визначати найважливіше, не розпилятись і дійсно досягати якихось результатів в обраній сфері, а не просто робити щось, аби робити. Мені дуже сподобалось, так що рекомендую. У мене тут вже все зібране, я прийняла душ, нанесла всякі різні свої масочки, так добре зараз себе почуваю. Вже зараз висушу волосся і буду їхати. Думаю, поїздка буде дуже класна. Ох, дорога в мене була дуже довга. Спочатку я їхала автобусом до Києва, ночувала там у подруги і о шостій ранку поїхала на вокзал на Інтерсіті до Рівного. У кафе на вокзалі я ще взяла сирнички, не треба, мабуть, знімати у сонному стані о шостій ранку, бо можуть бути отакі фейли. Ще взяла капучино, це такі міні-міні ритуали, які додають особливої атмосфери подорожам, і за це я їх просто обожнюю. І через чотири години я вже була у Рівному, і там ми якраз зустрічались з подругами, щоб їхати далі разом. Ми скупляємося в дорогу. Ми вже взяли булочки, банани. Зараз ми беремо що? Якісь печиво. Тоді ми нормально так скупились і відправились в наш путь, який в результаті, спойлер, <laughs> зайняв часу на дванадцять годин більше, ніж мав. Ми стояли на кордоні чотирнадцять годин. Це треш. Ми тоді потрапили, мабуть, в найзавантаженіший день, але ми не унивали, зробили собі пікнік біля автобусу, говорили, слухали музику, лежали, потім спали в автобусі, так що час пройшов доволі навіть швидко. І далі в нас дорога вже була дуже атмосферна, ми дивились фільм, за вікном йшов дощ. Прага, до речі, також зустріла нас дощем, але в цьому було щось своє, особливе. Ми заселились в готель потім, до речі, знайшли його на букінгу, він недалеко від центру, і номер дуже такий комфортний, мінімалістичний, і вид гарненький.
Ми в Празі!
Вже приїхали! Не пройшло і... Скільки Двох діб.
І
Двох діб не пройшло, ми вже приїхали. Да. Ми зібрались, нам знадобилося одна година сорок хвилин на збори, і ми йдемо десь вечеряти з супом, бо ми вже дуже голодні, і будемо гулять. Все, let's go!
Like you. Sometimes I take the long way home to fight these voices in my head that just don't feel like my own.
Давайте на телефон.
The music on my radio is the only reason I don't feel alone now.
Наступний день у нас почався із дуже смачного сніданку в закладі, і потім ми пішли гуляти містом, дуже багато гуляли. Дівчатки, які у вас враження від Праги?
А хто питає?
Давайте. Е, я, я питаю, які враження від Праги?
Дуже, дуже класно, поки прям вау.
Да, дуже гарно. Нам так подобається.
Надіюсь, погода не зіпсується.
Да, і вулички такі гарні, і в цілому атмосфера, і Діана нас водить гарними маршрутами. Да, так що прям дуже класно. Європейські канікули.
Да, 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 це точно.
Да.
Two, three, four. I know you needed me, but I needed you more. When did this love become about keeping score? I don't know, but I'm trying to figure this out on my own. Take me to paradise and call me back home. Make me feel young again as I'm growing old.
У мене цей Діанин піджачок. Як ти кажеш про валізи наші?
Що в нас є Аніна валіза, Аніна валіза і спільна.
Ну, взагалі все спільне. В той день ми дуже довго шукали, де поснідати. Добре, що взагалі знайшли, бо все було класно заброньоване. І дівчата повели нас новими маршрутами, були у класному парку із оглядовим майданчиком. Вся Прага тоді була ніби на долоні. О, а ще знаєте, оці моменти, коли спонтанно заходиш в якийсь заклад і він видається нереально класним. Отак було і з цією кондитерською з морозивом. Воно там було таке смачне і натуральне. Потім ми ще ходили у галерею, до найвужчої вулички Праги, в книгарню, і ввечері тоді пішли на супчик.
If there's a world where we don't end up
I'm gonna lose my mind.
І в наш останній день в Празі ми пішли на найсмачніший сніданок за весь час там. Знайшли це місце просто по пошуку в Google і за відгуками, але як же там атмосферно та смачно. Це що, крок?
Мадам.
У мене, мадам, чи у вас?
У нас, мадам.
У вас крок мадам, а у мене крок місьє.
А в тебе?
Вау. О, а ще ми виділили собі в кінці час для шопінгу і купили трохи подаруночків собі та рідним.
Ой, ось Кайля, кстати, скін дуже.
It's true. Yeah, even if the world gives up on us, I won't give up on you.
You are for everything.
Я вже нарешті приїхала додому. Скажу вам, що дорога і туди, і назад була дуже довгою, але все одно я неймовірно рада, що в мене була ще така подорож. І зараз я вам хочу показати, що я привезла з собою додому. Я не багато що купувала, але все одно тут цікаво все переглянути. По-перше, я купила ось таку книгу на англійській The Seven Husbands of Evelyn Hugo. Я чула дуже багато позитивних відгуків про цю книгу і, побачивши її у колоночці із бестселерами англійською, вирішила, що це просто знак, і я маю її купити. М, вона так класно пахне. Я обожнюю аромат <laughs> тільки куплених книг. Ще на знижках я купила собі туфлі. Це, знаєте, такі базові лодочки, але в них дуже цікаво оформлена п'ятка. І я вирішила, що сто відсотків треба купити. Ще ми зайшли у Rituals, купили подаруночки дівчатам, нашим однокурсницям, з якими якраз гуляли у Празі. І разом з тим, очевидно, не вийшли ми з пустими руками. Я собі купила ось такий скраб для тіла з ароматом сакури. Пахне просто божественно. І ще так гарно виглядає сама упаковка. Ще взяла ось такий бальзам для губ. Мені дуже візуально цей бальзам сподобався. М-м, і він дійсно класно прям охолоджує. І ще в подарунок нам з дівчатами дали набір скрабів. І я собі взяла ось такий скраб для обличчя. Ще я привезла батькам чеського пива. Ще я купила ось такі цукерки Моцарт з марципаном, я їх просто обожнюю. Шоколадка. Дівчата казали, що це дуже класний бренд. Тут у мене темний шоколад із мигдалем і кокосом, а це білий шоколад із ванільним смаком. Також я привезла ось такі горішки, ось такі горішки, трохи солодощів на подарунки і ще ось такі ньорци. Діана казала, що вони дуже смачні. Це типу як карамельки.
Ммм, дуже смачно, кисло і смачно. А потім, після поїздки в Прагу, я просто не помітила, як почав летіти час. Я насолоджувалася днями в рідному місті, майже весь вільний час проводила з друзями на природі, займалась спортом, багато працювала, встигла запустити свій курс по блогінгу та створенню контенту для брендів. Про це все я розповідала у себе в Інстаграм, так що якщо ви не підписані, то багато що упускаєте, я вам скажу. І зараз до кінця літа вже залишилось менше тижня. Я роблю просто все, що в моїх силах, щоб максимально насолодитись цим часом. Сьогодні, наприклад, я їду з подругами на басейн майже на цілий день. Обов'язково наношу ес пе еф на все обличчя. Зараз просто кожної години, мабуть, ловлю себе на думці, що ще залишилось буквально трошечки цього літа. Літо і так було в мене капець яке класне. Але от через цю думку я ще більше насолоджуюсь кожною хвилинкою, кожною зустрічю, кожною прогулянкою. Я кайфую від своїх днів, розумію, що через тиждень вже починається якийсь абсолютно новий етап в моєму житті, який називається очне навчання, Київ. Я вже склала сумку. Люблю, коли в моїй сумці купальник, гребінець для волосся, штучки для камери, сонцезахисні окуляри і все. О, не все. Книжку ще зараз візьму. Оцю якраз що купила в Празі. Вже десь третину книжки прочитала, мені неймовірно подобається. Не знаю, чи буде сьогодні час і бажання читати біля басейну. Можливо, будемо просто спілкуватися з дівчатами, але якщо буде, то кілька хвилин також кайфану, бо книжка дуже класна. І, до речі, так легко читається англійською. Я не знаю на сто відсотків, який в мене рівень, начебто бі два, і я зовсім не використовую перекладач. Ну, типу, кілька слів, можливо, в абзаці я не знаю точний переклад, але в контексті я все розумію. Образ в мене сьогодні чорна сукня, рубашка і купальник, так що пішли класно проводити цей літній день.
Don't you leave, leave, leave.
Такий ранок, типу, непонятний. Я тут віщаю, віщаю.
Да, да, я теж замічаю, що якщо це так ранок провести продуктивно, то потім набагато більше енерджі.
А нам тут повертать?
Да. І от незважаючи на те, що ти типу начебто тратиш час на це, мені здається, потім все виконується на двісті відсотків швидше.
А, це дорога така. Будище.
Будуще.
Спецефекти.
Ми приїхали з дівчатами у дуже такий класний спокійний комплекс за містом. І взагалі, от я обожнюю такі місця, бо відчуття, начебто, я не знаю, знову десь в Чорногорії чи ще десь. Там girls. Так що дуже класно і так зелено. І просто насолоджуюся тими днями літа, які ще залишились.
And if I can't give love to You, what will I be? 'Cause I'm all that you know, and I can't seem to let go. But if you're really finished with me.
Клас, я цей буду мочить волоси, нирять, максимально насолоджуватися літом.
Останніми дзвінками літа.
Погоджуєшся? Да, останніми деньками, капець. Ти сумуєш?
Ні.
Не сумуєш, правильно, бо літо – це лише класна частина життя, і осінню можна також робити життя класним.
Треба радіти. Да, будь-яку пору.
Погоджуєшся? Да. Красавета! Яка ж в той день була класна атмосфера з дівчатами. Цей день був, чесно, ніби кадри з фільму. Я зараз якось, знаєте, так наповнена любов'ю до людей в моєму житті. Мені, чесно, от щастить з людьми поруч. Чи то я просто сама таких класних людей притягую. Навіть не знаю, але я так кайфую від свого кола оточення, від своїх подруг. Кожна з них така унікальна, особлива. Дуже вдячна взагалі за всіх людей, яких я маю. І я розумію, що цим літом мало було таких моментів, коли я була на самоті. Через це я не прочитала сто книг, навіть десять не прочитала. Але як же багато я отримала емоцій та як багато залишилось спогадів за це літо. І на мою думку, це набагато-набагато цінніше. І наостанок в цьому відео я хочу поділитись з вами одною дуже щирою рекомендацією. Це канал Каріни. Я думаю, багато хто з вас про неї вже чули. Я обожнюю її блог і в TikTok, і в Instagram. І нещодавно вона почала вести свій канал на Ютубі. В неї дуже атмосферні влоги, візуально неймовірна естетична картинка. У неї на каналі часто розпаковки, огляди різних брендів, просто цікаві моменти з її життя. Я дивлюсь Каріну вже дуже давно, так що переходьте і підписуйтесь. Дуже класно, що український Ютуб зараз так активно розвивається і з'являються такі класні блогери. Ну а я вже буду з вами прощатись. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, яке зібрало просто всі класні моменти мого серпня. І ми побачимося в новому відео вже дуже-дуже скоро. Дуже люблю вас, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!
In my eyes, darling, it feels like home.